Привіт, малята! Запрошую вас в свою підземну лабораторію. Під землею є дуже багато цікавого. Земля складається з повітря, піску, глини, в ній є вода, каміння. Земля – це домівка для багатьох мешканців, таких як жуків, павуків, сороконіжок. Під землею будують свої нори лисиці, бурундуки, ховрахи, миші і змії. Ось ми з вами і вже в моїй лабораторії. Тут ми познайомимося з властивостями ґрунту, глини, а також піску. Отже, починаємо наші дослідження.
Ось перед нами тарілочки з дослідженим матеріалом. У нас є тут ґрунт, глина і пісок. Як ви гадаєте, що знаходиться ось ці тарілочки? Так, малята, це ґрунт. А ось ці тарілочки жовтого кольору, вірно, це пісок. А що ж міститься в ці тарілочки рижого кольору? Вірно, це глина. Давайте досліджимо будову кожного з цих матеріалів. Спочатку візьмемо пісок. Також візьмемо лупу і будемо дивитися, з чого ж складається пісок. Якщо уважно подивитися під лупу, можна побачити, що пісок складається з дрібних піщинок, які лежать поруч одна з одною. Скажіть, малята, чи однакові ці піщинки? Так, вони різні, різні за величиною і різні за формою. Тепер давайте спробуємо дослідити ґрунт. Якщо ми уважно подивимося в лупу, то ми побачимо, що будова землі відрізняється від будови піску. Нам здається, що земля складається з багатьох різних грудочок, але це дрібні частинки посклеювалися і утворили грудочки. Тому земля складається з дрібніших піщинок. А тепер давайте розглянемо будову глини. Ми також помічаємо, що будова глини відрізняється від будови піску. Вона схожа на будову землі. Отже, малята, можна зробити висновок, що пісок складається з дрібних піщинок, які лежать поруч один з одним, а глина і ґрунт складаються з частинок, які склеїлися між собою.
Тепер ми перевіримо, як сипляться ці речовини.
Будемо сипати кожну речовину в лійку і уважно дивимося, що буде відбуватися. Що ми помітили? Вірно, малятка. Ми побачили, що пісок висипався крізь лійку. Давайте подивимося, чи залишився він в лійці. Ні. Отже, пісок добре проходить крізь лійку. Перевіримо тепер ґрунт. Висипаємо. Так, що ви помітили? Що частина ґрунту висипалася, а більша частина залишилася в лійці. Давайте тепер подивимося, як себе буде поводити глина. Так, глина теж більша частина залишилася в лійці. Отже, малята, можна зробити висновок, що пісок сипучий, а ґрунт і глина ні. Малята, а тепер пропоную визначити, чи є у піску, ґрунті і глині повітря. Для цього ми будемо сипати все у стаканчик з водою. І будемо дивитися, чи будуть якісь зміни. Так. Що ви помітили, малята, коли ми всипали ґрунт? Так, ми помітили бульбашки повітря. Коли всипали глину, теж вийшли бульбашки повітря. Отже, можна сказати, що повітря є в ґрунті, в глині і трішки є у піску.
Давайте перевіримо, чи легко ліпляться ці речовини. І спробуємо щось зліпити, коли вони сухі. Візьмемо пісок. Так, він не ліпиться, лише розсипається. Давайте спробуємо з глини. Так, теж не тримає форму. Ґрунт. Теж утворилась невеличка грудочка. Малята, що потрібно зробити, щоб ці речовини легко ліпилися? Так, вірно, потрібно додати рідину. Ми додамо з вами воду в кожну з цих речовин і зробимо їх мокрими. Тепер давайте спробуємо щось зліпити з піску. Так, намагаюся зробити кульку, але, на жаль, пісок не тримає форму кулі, він розпадається. Давайте спробуємо зліпити з глини.
Коловими рухами між долонями скатаємо кульку. І гляньте, у нас вийшла чудова кулька. Тепер спробуємо з ґрунту. Так, з ґрунту теж чудово зліпилася куля. Можна зробити висновок, що глина і ґрунт ліпляться добре, а пісок не ліпиться.
Малята, і ще один дослід, який ми з вами проведемо, допоможе нам визначити, як всі ці речовини пропускають воду, чи швидко, чи повільно. У кожній лійці в нас вже знаходиться глина, ґрунт і пісок. Ми будемо зараз наливати воду і будемо дивитися, як швидко вона буде проходити. Через глину, ґрунт і пісок. Що ми помітили, малята? Найкраще воду пропускає ґрунт. Пісок пропускає її досить швидко, а глина пропускає воду дуже повільно.
Малята, я надіюся, вам сподобалися досліди, які ми виконали в моїй підземній лабораторії. Ви дізналися багато нового, цікавого і таємничого. Пропоную вам вдома виконати їх разом зі своїми батьками. Бажаю вам успіхів! До нових зустрічей!